Вітаю любителей кутових технологій. Ви могли бачити по останнім моїм етерам, що я там намагався вбити NgRx і так далі, так? Тобто з цього ви можете зробити висновок, що я хейтер цієї технології, якщо це можна назвати технологією, ну, в принципі, так, Redux, нехай буде технологія, так? Тобто я не люблю цю технологію в контексті Angular. Нехай вона там собі буде в React і так далі, так? Але коли ми кажемо про роботу з Angular, то мені не подобається ідея всієї цієї архітектури, яку нав'язує нам Redux. Чому я не люблю Redux? Ну, тому що там є селектори, редюсери, ефекти і вся ця дроч, яку треба описувати, все це створює величезний boilerplate, і все це не вирішує жодної проблеми, а тільки створює додаткові. Ну, наприклад, на кожен екшен треба створювати ще два екшени – Success і Error. І в контексті Redux це, в принципі, логічно, тому що по-іншому ми ніяк не можемо зробити. Нам метод store, метод dispatch, так, він повертає void, тобто він нічого не повертає. По-іншому ми обробити подібні речі не можемо. Те ж саме стосується різних станів, того, як там відпрацьовує наша логіка, там is loading, is error, все це ми маємо зберігати в стейті. І питання: нахуя? Якого біса state, який має тільки зберігати дані, він ще знає про те, як там відпрацьовує бізнес-логіка. Вона зараз працює, там щось завантажує, або в бізнес-логіці трапилась помилка. Навіщо це зберігати на рівні стейту? А, ну так, точно. Тому що метод dispatch не повертає нічого, і ми не можемо прив'язатись до нашого потоку і все це обробити. Нам треба робити окремі окремі речі, все це навішувати, все це обробляти. Коротше, створюється якийсь ад, і мені максимально некомфортно працювати з цією архітектурою. Ну а поговоримо ми сьогодні про альтернативу. Я зі своїм другом створили бібліотеку ngx-base-state, і я пропоную подивитися на те, що вона з себе представляє, як з нею працювати і які в неї є фічі. Ну а перед початком я прорекламую свою групу в Телеграмі. Якщо вам цікаво формувати україномовну спільноту по Angular, то залітайте в мій телеграм-канал і будемо робити це разом. Ну а почну я з такого простого і невеликого прикладу, який я побачив у якогось рандомного індуса на Ютубі, коли він розповідав про NgRx, показував там DevTools, як це все працює і так далі. Так? Тобто цей застосунок покаже те, як, наприклад, можна відслідковувати екшени через якісь DevTools. Так? В NgRx, якщо б ми щось робили, ми можемо там дивитися, ага, новий екшен залетів, дані змінились. Ось, будь ласка, вся ця історія даних і так далі. Тож, що відбувається в моїй бібліотеці? В нас є якийсь застосунок, ось він, він використовує нашу бібліотеку. Прекрасно, давайте я натисну F12 і перейду в DevTools. Тут в нас є ось така історія під назвою ngx-base-state. Це dev-панель, DevTools наші по роботі з бібліотекою ngx-base-state. Давайте я відчиню. Як ми бачимо, тут в нас є один state. Називається він CounterState.
Він проініціалізований, тип даних number. І те, коли він був апдейтнутий, також ми бачимо, що всього в нашому застосунку один state, це він і є. Чудово, наприклад. І що ми можемо робити? Ну, давайте спробуємо щось поробити в нашому застосунку. Давайте понатискаємо increment, decrement, reset. Ми можемо ввести якесь значення, так? Як ви бачите, в цей момент, коли я щось робив, наш state блимав. Це означає, що щось там змінилось. Ну, типова поведінка state менеджеру, але все це працює не на Redux. Це все кастомна історія, і до цього ми потім перейдемо. Давайте подивимося на Tab Actions ось тут зверху. Я натискаю сюди, як ми бачимо, наш counter state якісь екшени тригерив. Що це означає? Це означає, що спрацьовували якісь методи counter state. Одразу можу зазначити, що counter state в нашому випадку — це окремий клас, injectable клас, який ми можемо використовувати в нашому застосунку. Тож, коли ми бачимо цей розділ Actions, бачимо всі ці списки екшенів, ми можемо стверджувати, що counter state клас викликався з методом increment. В даному випадку з методом decrement тут, restore initial data і метод set. Це все окремі методи, які були десь викликані, так? Чудово, в принципі, все типово. Давайте спробуємо натиснути на якийсь екшен, і ми переходимо в деталізацію по нашому стейту. Тобто в нас є counter state, і тут ми бачимо в реал-таймі, що в нас знаходиться в нашому стейті прямо зараз. Так? Так само ми можемо перейти з списку стейтів сюди і все це бачити. Так? Тож, я роблю якісь дії, і, як ми бачимо, в реал-таймі все це оновлюється. Знизу у нас є таймлайн, і в тайтлі написано, що таймлайн містить в собі 10 останніх змін. Що мається на увазі? Мається на увазі, що ми можемо переходити по цим екшенам, тобто кожен такий синій блок — це якийсь екшен, який був викликаний, так? І ми можемо прийти і подивитися, що було в нашому стейті на момент, коли цей екшен спрацював. Давайте тепер подивимося, що відбувається з точки зору технічної складової в наших стейтах. У нас тут є одна сторінка, counter, і ця сторінка, як ви бачите, містить якусь папку states, тобто мається на увазі, що на цій сторінці є локальний state. Тож давайте перейдемо в цей state і подивимося, що тут відбувається. Так? Тобто ось ми бачимо імпорт з нашої бібліотеки. Знову ж таки, наразі це локальний імпорт, тому що ми знаходимося в контексті цієї бібліотеки, і це один підпроект, так, з цього монорепозиторію. Неважливо. Важливо те, що ви будете імпортувати з NPM. Тобто ви встановите як кінцевий користувач пакет з NPM, і у вас все буде те ж саме. Тож, наш клас state огортується декоратором ngx-state.
Ну, припустимо, а також він наслідується від класу Primitive State, в який передається тип даних, який знаходиться в нашому стейті. В нашому випадку це тип даних number. Що відбувається в конструкторі? В конструкторі викликається батьківський конструктор. Що це за дані? Це initial наші дані, які мають бути при ініціалізації стейту. Ми можемо це не робити, і тоді в нас в нашому стейті по замовчуванню буде null. І далі ми можемо бачити, що в нас є методи increment і decrement, які просто беруть наші поточні дані і відповідно або збільшують, або зменшують на одиницю наш state, так, дані нашого стейту, і записують це в нього. Що ми можемо з цього зробити? Який висновок? Ну, по-перше, в нас майже немає коду. Мається на увазі, що в нас вже ще були екшени, які. Давайте повернемось сюди. Наприклад, в нас був метод set, restore initial data, так? Ці методи не описані в нашому класі. Так? Мається на увазі, що вони знаходяться в базовому класі, в нашому випадку в класі Primitive State, який ще наслідується від одного класу, так, і все це там знаходиться. Тож, ми можемо сказати, що ці стейти, а я потім покажу, які там є різновиди цих базових класів, вони вже мають якісь методи, які дозволяють нам пушити якісь зміни. Тобто це і є наші екшени, які потім фіксуються в екстеншені. Тож, по суті, якщо ми перейдемо в компонент, ми тут на цьому рівні провайдемо наш state і викликаємо його методи. Метод set, restore initial data, так, і все це фіксується потім в екстеншені. Якщо ми хочемо виводити дані, то ми просто в поле пишемо наш потік з даними, тобто в стейті дані знаходяться в полі data, можна дістати їх синхронно або асинхронно. Відповідно, синхронні дані — це ось так, data, а асинхронні дані — це зі знаком долару, тобто загальноприйнятний знак для помітки потоку, який знаходиться в якомусь полі. Тож, таким чином ми все це записали, і на рівні вже шаблону ми підписуємося через async pipe на наш потік. І все це працює, так? Нічого складного, все максимально просто. Тож, насправді це не все, що треба зробити, щоб працювати з нашими стейтами, і все це, щоб фіксувалось на рівні нашого екстеншену. Давайте перейдемо на рівень app-модулю і подивимось, що треба зареєструвати для того, щоб extension міг працювати з цими стейтами. Давайте подивимось. По суті, ми просто в наш app-модуль імпортуємо ngx-base-state DevTools модуль. А потім на цьому ж рівні провайдемо наступним чином наступні речі. Тобто буде створена ось така конфігурація на найвищому рівні з параметром isEnabled.
І в цьому прикладі ви можете бачити, що одразу ми прив'язуємось до environment. Тобто environment – це дефолтний об'єкт, який є в кожному проєкті Angular. Так? Ми прив'язуємось до його дефолтного поля production. Це означає, що в dev моді, тобто коли ми запускаємо наш проєкт командою npm start, ми будемо в даному випадку мати можливість дивитися наші стейти через extension. Тому що DevTools config налаштований таким чином, що він прив'язується до цього production поля. В dev моді в нас там false, ми інвертуємо це, стає true і is enabled, тобто <laughs> наші DevTools включені. Так? І таким чином всі класи бібліотеки ngx-base-state, вони отримують цю інформацію і не будуть робити ніяких зайвих дій. Вони не будуть нічого там фіксувати для екстеншену, так? Що в принципі то для продакшену і не треба, не буде ніяких зайвих операцій і так далі. Так? Все це ми просто запровайдили один раз на верхньому рівні і все. Потім ми можемо юзати наші стейти подібним дуже простим чином. Подивимось на те, як використовується цей state manager в більш-менш реальному проєкті під назвою kinoteka, який я писав, коли знаходився в окупації. В нас є типовий проєкт з моїм баченням того, як має бути вистроєна архітектура в Angular застосунках. Так? Тож, ви можете подивитися це на GitHub, посилання в описі. Давайте подивимось. Тож, сторінки зрозуміло, нам це не важливо. В нас тут features архітектура, і давайте зайдемо в якусь сутність. Одразу можу сказати, що найважча, найскладніша, найкомплексніша, буде правильно сказати, сутність в цьому застосунку — це сутність фільм. Так, перейдемо сюди і подивимось на що? Подивимось на стейти. Давайте просто подивимось набір цих стейтів і спробуємо зрозуміти, що тут відбувається. Тож, bookmarked films state наслідується від object state і має всередині дані в форматі ось цього інтерфейсу. Тобто ключ в нас Media ID, значення масив enum. Ну, наприклад, добре. Як ми бачимо, по суті, все так само огортується в декоратор і містить якісь методи. Чудово. Тобто ідея в тому, що на рівні стейтів ми можемо описати так названі екшени, які все, що роблять, приймають на вхід щось і на основі цього роблять якусь внутрішню логіку, яка має по результату спричинити оновлення нашого стейту. Все, в принципі, думаю, доволі очевидно. Ми не маємо на рівень стейту інжектувати ніяких API, ніяких сервісів, нічого ми не маємо інжектувати. Ми просто тут створюємо набір методів, описуємо якісь речі, які по результату виконання оновлять наш state. Цей приклад ми побачили, давайте далі. Що тут? Downloaded Films Filters State, тобто фільтри для завантажених фільмів. Як ми бачимо, тут в нас також Object State, ми прив'язуємось до такого ось інтерфейсу, і в нас немає ніяких кастомних екшенів, кастомних методів.
Так, тільки встановлюються якісь дані в цей state по замовчуванню. Давайте далі. Що тут у нас? Downloaded Films State. Завантажені фільми. Так, тут будуть знаходитись. Тут в нас також немає ніяких методів, але є тільки один, який перезаписує метод базового класу. Для чого це необхідно? Дивіться, справа в тому, що в цьому випадку ми наслідуємося від ArrayState. Знову ж таки, так, я вам не показував документацію, там є документація, там все це розписано, всі методи, які є, так. І один з методів, який є в ArrayState, це метод getItemID. Справа в тому, що ArrayState містить в собі набір різних методів. Наприклад, pushItem, removeItem, removeItem by ID, тобто набір базових методів по роботі з масивами. І якщо ми наслідуємося від ArrayState, то там вони є, і там вони можуть виконувати якусь логіку, ми можемо їх викликати. Але, наприклад, операції такі як removeItem або updateItem, ці методи якимось чином порівнюють айтеми, щоб зрозуміти саме, який item нам необхідно оновити. І якщо ми хочемо прив'язатись до якогось унікального значення, так, наприклад, в нас є масив об'єктів, які прилетіли з бекенду, і у них, ймовірно, є унікальний ID, так? В якому полі він знаходиться, бібліотека не знає, їй все одно. Це треба прописати в цьому методі, і тоді вона буде саме робити операції, відштовхуючись від цього методу. Так? Тож, давайте далі. Що тут ще є? Аналогічний фільтр state, чудово. State, який пустий, це максимально окей, тому що в нас вже є якісь методи в базових класах, так? Тож, зазвичай, я думаю, навіть більшість стейтів буде виглядати приблизно ось так. Якщо не треба ніякої кастомної логіки, а просто максимально типова робота, там встановити, отримати, це ось весь код, який вам треба буде написати. Ну добре, цього, я думаю, достатньо. Давайте подивимося, наприклад, на ось цей там state, Downloaded Film State. Як же він використовується? Давайте подивимось. Знову ж таки, правильна архітектура по роботі з такими стейтами, на мій погляд, заключається в тому, що ми маємо працювати зі стейтами через прошарок сервісів. Так? Що це означає? Це означає, що ми не можемо напряму інжектити ці стейти в компоненти. Знову ж таки, технічно ми це можемо робити. Так? Немає технічних обмежень на те, щоб інжектити стейти в компоненти. Але є нюанс, так? Якщо ми робимо якісь шарені стейти, тобто стейти на рутовому рівні, тобто глобальні стейти, так? Які ось, наприклад, provided in root, і вони можуть бути викликані в будь-якому місці нашого застосунку, то тоді не треба напряму їх інжектити в компонент. Так? Чому? Тому що це може бути неочевидним. А справа в тому, що коли ми кажемо про якісь там базові принципи архітектури, компонент не має взагалі думати про те, куди йому встановити дані, це не його задача. Так?
Задача по встановленню даних в якийсь store – це задача саме сервісу. В Redux архітектурі це робиться на рівні ефектів, десь там окремо. А в звичайній архітектурі дефолтній це робиться саме через прошарок сервісів. Давайте подивимось на приклад таких сервісів. Так, знову ж таки, щось я там загубив. Давайте подивимось. Де використовується цей state? Так, ні, давайте не будемо дивитись на цей сервіс. Ну, я можу його показати, так, але подивимось трохи на інший сервіс, який саме працює з API і зі стейтом. Це типовий взагалі варіант того, як буде виглядати більшість сервісів. Давайте подивимось. Тож, в нас є Downloaded Films Service. По принципу Single Responsibility ми дробимо також наші сервіси на окремі шматочки. Тож, ви можете побачити ось тут зліва, що в мене є фільми, які додані в закладки, в мене є сервіс з фільтрами по завантаженим фільмам, просто завантажені фільми, обрані фільми, сервіс для відслідковування статусу завантаження фільмів, категорії плейлістів фільмів, просто плейлісти з фільмами, відфільтровані завантажені фільми, так? Тобто ми маємо максимально дробити наш застосунок на невеличкі шматочки. І саме так нам буде комфортно працювати. І ідея в тому, що якщо ми будемо використовувати стейти через прошарок сервісів, то саме бізнес-логіка, яка знаходиться в наших сервісах, буде впливати на те, як, коли і в яких методах оновиться наш стейт. Не буде такого, що якесь місце, будь-який розумний компонент, будь-яка сторінка, так, зможе взяти просто так, захотіти і оновити стейт. Це нелогічно саме в контексті глобальних стейтів. Так? В контексті глобальних стейтів ми маємо працювати з ними через сервіс. Сервіс містить якусь бізнес-логіку, ось типова бізнес-логіка. Так? Нам треба оновити завантажені фільми. Так? Тобто на рівні компоненту якогось розумного на конкретній сторінці, так, ми викличемо метод сервісу updateAll. Цей метод буде звертатись до API. Також, так, API-сервіси не мають інжектитись в компоненти, логічно. Тобто все це інкапсулюється в такому місці під назвою сервіс. Всі ці низькорівневі сутності, тобто API, стейти, хелпери, парсери, все це тут має бути на рівні сервісів. Компонент не париться про те, як там все це влаштовано. Він просто знає, що він хоче оновити список завантажених фільмів. Він інжектує такий сервіс, викликає його метод, і там все відбувається. Якщо в нас буде все через прошарок сервісів, в нас не буде ніяких проблем з тим, що ой, неочевидно, звідки оновлюється наш state. Ні, все очевидно. Є набір сервісів, вони працюють зі стейтами. Все. Компоненти на це ніяк взагалі не дивляться. Все, що компоненти знають, це те, що через ці самі сервіси ми можемо отримати доступ до наших даних. Саме ось таким чином ми робимо поле data в нашому сервісі конкретному, який відповідає за конкретний шматочок бізнес-логіки. І в даному випадку поле data означає те, що в ньому міститься масив завантажених фільмів. Це має бути зрозуміло з контексту, так? Тобто, коли ми інжектимо цей сервіс, ми викликаємо downloaded films service.data. Все, зрозуміло, що там масив завантажених фільмів. Якщо ми хочемо оновити це, так, то ми викликаємо метод updateAll. Він звертається до конкретної API і конкретний state, саме state в нашому випадку downloaded films state, він оновлює. Все це полетіло сюди, тобто в цьому потоці є вже оновлення. А на рівні компоненту ми можемо підписатись на цей потік, звертаючись до сервісу через pipe async, і вивести наші дані. Окей. Давайте тепер перейдемо до візуальної складової. Тож, ось наш проєкт. Ну, давайте відкриємо наш DevTools. Що ми бачимо? Ми бачимо те, що на даному етапі проініціалізовано 4 стейти. Ми будемо переміщатись по різним сторінкам і бачити, що так чи інакше з'являються в нас якісь додаткові стейти. Ми йдемо в різні сторінки, все це формується. Ми переходимо по сторінкам. Якісь стейти, наприклад, локальні стейти, вони будуть знищуватись, тому що вони запроваджені на якомусь рівні, так, локальному, наприклад, на рівні компоненту. Компонент знищився, стейти відмітились як знищені. Давайте перейдемо назад. Як бачите, ці стейти тепер відновились. Знову сюди, знищились. Оп, оп. Зрозуміло, так? <laughs> Тобто, мається на увазі, що тут вони на цьому рівні запроваджені. Давайте я спробую щось тут пописати. Як бачите, вони оновлюються. Перейду сюди, і що я побачу? Я побачу, що так, я ось щось пишу, і тут state цей оновлюється. Ось наші виклики, тобто ось наші екшени, все це тут викликається, і ми можемо за цим слідкувати. Окей. Тож, наприклад, мене цікавить оцей search string state. Що я зроблю? Я перейду в проєкт, натисну Ctrl-T і почну писати search string state. Так, ось наш state, тобто наш клас. Я прийду сюди і можу подивитися, як він юзається. Це якщо прям у вас величезний проєкт, і ви не знаєте, як він юзається. В нашому випадку це локальний state, і ви можете мені сказати: так, чувачок, ось я тільки що побачив, що цей state напряму юзається в компонентах. Так, тобто ти не притримуєшся того, про що ти кажеш? Так, ну давайте поговоримо про це. Справа в тому, що це локальний state, так? Він знаходиться на якомусь конкретному рівні, на якійсь конкретній сторінці. Сторінка — це наш розумний компонент, тобто вона може інжектити різні штуки. Що важливо? Важливо те, що цей state локальний, тобто він може використовуватись тільки на цьому рівні, так?
На рівні, ну, наприклад, там цієї сторінки. В нашому випадку тут це називається контейнер, так? Ось цей модуль, тут є search, state, все, він інкапсульований сюди. Якщо у вас таке конкретне невеличке місце, саме конкретний розумний компонент, так, то ви можете напряму юзати стейти, тому що просто у вас scope, так, невеликий. Коли ми кажемо про глобальні стейти, так, то в них scope – це весь наш проєкт. Тобто будь-яке місце в нашому проєкті може їх заюзати. І це спричиняє проблеми. Це архітектурні проблеми, коли ми напряму такі стейти юзаємо в компонентах. Це може призводити до неочевидних наслідків. Якщо ми юзаємо їх через сервіси, це фіксить нашу проблему. На то вони і глобальні сервіси, щоб їх міг використати будь-який розумний компонент, будь-яка сторінка, так, в будь-який момент часу і щось зробити. Чудово. Коли ми кажемо про такі локальні стейти, ось щось треба в цьому місці, ну, блін, зберегти і пошарити між декількома компонентами. Ну, немає сенсу таке ускладнювати ще одним прошарком сервісів. Ми можемо зробити сервіс, але навіщо? Ось ми бачимо, що цей state, він injectable, і тут немає provided in root, так? Тобто мається на увазі, що він десь тут провайдиться, ні, не тут, значить, ось як я казав, на рівні ось цього downloader у. Ось саме так і є, так? Тобто ці два стейти на цьому рівні запровайдились, і тут scope який? Тут scope – це два компоненти, downloader і search компонент. Тобто між цими компонентами йде взаємодія через state. Окей, немає проблем, я вважаю, з цим. І напряму ми тут інжектуємо це, так? Ось наш search, там ми робимо clear або set і так далі. Насправді цей підхід, коли ми напряму інжектуємо наші стейти локальні в компоненти, я можу порівняти з Component Store в NgRx. Там також ви на рівні компоненту робите маніпуляції зі стейтом. Це просто варіант спрощення, щоб не оверінженірити там, де в цьому немає сенсу. Давайте ось щось комплексне, серіали. Ось серіали — це щось комплексне дійсно. Давайте я там пропишу, наприклад, TV Series Response State, так? Оце ось наші серіали. Тут прилітає якась херня, data, це величезний масив, в якому є об'єкти, в якому є епізоди, кожен епізод — це об'єкт, в якому є ще й медіа, це масив, в якому є об'єкти, так? Тобто все це така дроч величезна, яка залетіла, і я можу це просто подивитися. Логічно, все очевидно, як і в Redux. Тож, все це відслідковується, ну, я думаю, ви зрозуміли. Якщо вам цікаво, ви можете подивитися на цей проєкт в мене на GitHub. Що я маю на увазі? Я маю на увазі як ngx-base-state, так і Kinoteka, тобто ось цей проєкт. Я ще можу зазначити про нюанси, які люблять робити любителі Redux. Що це за нюанси? Нюанси з статусами даних. А саме я маю на увазі is error і is loading. Ось такі ось два статуси, які люблять чомусь відслідковувати любителі Redux, знову ж таки, логічно, там по-іншому ніяк. А в нас, а як в нас? В нас що ми можемо зробити? Наприклад, в нас є метод якийсь там update, так? Він в сервісі повертає observable. Тому на рівні компоненту, якщо ми хочемо, наприклад, при помилці в цьому місці вивести тост, ми можемо накласти оператор catchError, і коли якась помилка станеться, ми виведемо цей тост. Окей? Далі, з приводу isLoading. Ми також можемо це обробити на рівні компоненту. Ми можемо накласти оператор finalize і зрозуміти, коли відпрацював цей потік. Або, наприклад, в subscribe є що? Є можливість передати конкретний об'єкт, в якому що буде? В якому будуть поля complete, error, next. І ми таким чином можемо відслідковувати стани нашої бізнес-логіки. Що важливо, це спрацьовує саме бізнес-логіка, це не спрацьовує state, це взагалі не до стейту відноситься. Ми викликаємо в нашому випадку API, яке там працює, саме API loading, саме API, якщо щось пішло не так, має error. Це не state. Чому ми маємо писати в state ці штуки? Незрозуміло. Тож, ми можемо це відслідкувати. Якщо вам чомусь все ж таки необхідно зробити такі поля і відштовхуватись від них, я маю на увазі is loading, is error, ви можете на рівні сервісу зробити subject, туди це пушити з методів, і вже на рівні компоненту підписуватись на них, тобто зробити subject, тут їх зробити as observable, так, щоб на той рівень просто потік повернути. І все. І відслідковуйте. Все це робіть тут і на рівні компоненту слідкуйте за цим. Якщо ви це чомусь постійно робите, ну, зробіть свій якийсь механізм, я не знаю. Зробіть якийсь базовий клас, в якому буде вся ця логіка прописана, і ви не будете постійно boilerplate в кожний сервіс копіювати, так? Тож, моя думка щодо цього, щодо роботи зі стейтами, саме така. Я не бачу сенсу ні в маленьких, ні в великих застосунках використовувати NgRx. Коли я працюю з NgRx, мені погано, мені морально погано. Я не можу дивитися на цей boilerplate, який постійно копіюємо всю цю дроч. На цьому в мене все. Пишіть в Telegram мені, якщо щось не так. Дивіться мій GitHub, тому що казати можна все, що завгодно, а треба дивитися на те, що людина пише. Саме це дає більше інформації про людину, як про спеціаліста. Тож, всім гарного дня і до побачення.